Джерело безперебійного живлення Armac HOME H-850F-LED – це надійний продукт, який можна придбати в мілі ампер годиназині Торба. Цей пристрій призначений для забезпечення неперервного живлення в домашніх або офісних умовах та захисту підключеного електрообладнання в разі відключення електроенергії. Унікальний центральний процесор вбудовано в ДБЖ Armac HOME H-850F-LED, що дозволяє забезпечити комплексний захист обладнання шляхом автоматичного регулювання і стабілізації напруги в безпечному діапазоні. Він також відповідає за регулювання низької або високої напруги, перекриття і падіння напруги, перевантаження ДБЖ, а також захист акумулятора від повного розряду. Функціонал ДБЖ Armac HOME H-850F-LED також включає автоматичне включення після відновлення електропостачання з мережі та автоматичне заряджання в режимі Stand-By. Віддалений моніторинг стану ДБЖ та його робочого середовища в реальному часі забезпечує програмне забезпечення PowerManager. Однією з суттєвих переваг ДБЖ Armac HOME H-850F-LED є його тиха робота, що дає змогу вимкнути всі сигнальні звуки та комфортно працювати. До ДБЖ Armac HOME H-850F-LED входять двох порти RJ45 для захисту телефонних ліній та комп'ютерних мереж від перенапруги. Крім того, ви можете використовувати USB-порт для контролю параметрів пристрою та його настройки. Товар, про який йшов розмова, доступний для придбання в мілі ампер годиназині Торба. Тут ви зможете отримати джерело безперебійного живлення Armac HOME H-850F-LED та насолодитись безперебійною роботою вашого електрообладнання.